Стрілецький бій – це більше психологічна підготовка командиром свого особового складу. І коли бувають е, випадки е, дуже складні, коли е, командир роти через інтенсивність бойових дій, навіть які бригади не вводять, він просто не встигає познайомитися зі своїм особовим складом. Він просто фізично не встигає. І це, знаєте, це проблема, але багато командирів рот намагаються їх вирішити, намагаються спілкуватися, але просто бракує часу. І, ну, як я кажу, командир має бути психологом, він має розумітися на е, тактиці ведення бойових дій, володіти озброєнням і розуміти тактико-технічні характеристики всіх своїх засобів, щоб їх грамотно задіювати. І е, цих піхотинців їх треба налаштовувати в першу чергу розуміння, для чого ми воюємо. За свою державу, е, е, знаєте, попри всі виклики, які нам робить світ, Російська Федерація, наші партнери, е, погода, будь-що. Попри все, для чого ми це все робимо? Це треба підготовка. Це треба розуміння того, докладати, що казати, що багато є ситуацій, коли вони там, військовослужбовці, бояться вийти з бліндажа, їх там чотири і чотири ворога. Оборону ефективніше тримати з окопа. Їх можна знищити, що ти потрапиш в полон, а через розстріли наших полонених, які робить Російська Федерація, це не поодинокі випадки, що просто ти можеш бути розстріляним. Розуміння того, що ворог просто може тебе вбити через те, що ти не ведеш оборону. Тобто це вбереження твого життя. І тут комплексно треба підходити до цього, до підготовки молодших командирів, командирів відділень, командирів взводів, які мають безпосередньо пояснювати і працювати. Командири рот, командири батальйонів, командири бригад, ну, в них взагалі немає часу, коли там спускатися, але багато командирів знаходять час, спілкуються, спускаються, дають інтерв'ю, наголошують про цю проблему. Будь-яку проблему в війську треба вирішувати комплексно.